Всім привіт! Презентую вам лот, це чоловічі парки бренду Crivit. Вони представлені однією моделею двох забарвлень. Така йде темно-синя парка. Тут є кишеньки знизу та зверху. Вона йде на блискавці та на залізних застібках. Присутній такий капюшончик, високий воротничок, щоб тепло було в шийку. Так вона виглядає у нас. Така моделька у нас буде 54 розміру, цей розмір буде 1. І дві парки, ось бачите, є така чорного кольору, та ж сама модель. Ця і наступна буде у нас 52 розміру. Вартість такого лоту у нас 1420 гривень. В лоті будуть 3 парки і собівартість у нас виходить 473 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали. Та всім гарного дня! Дякую!